Зараз буде особлива прем'єра – співтворчість солістки філармонії Марини Ткаченко і бійця Збройних сил Михайла Бакалюка. Михайло – людина-кіборг. Він підірвався на протипіхотній міні і втратив кінцівку, проте його сила духу вражає. Він зараз відновлюється в Національному реабілітаційному центрі «Незламні», а в жовтні брав участь у найдовшому у світі марафоні на В Д Н Г у Києві на підтримку своїх побратимів. Михайло зараз збирає кошти на квадроцикли для евакуації поранених, тому усі, хто мають бажання, можуть зайти на його сторінку Mixael Bakaliuk у Фейсбуці і знайти реквізити для донатів. У Сашка виникало таке бажання, тому ми його підтримаємо і, якщо маємо порив, націлимо свої донати саме для Михайла Бакалюка. У пісні прозвучать слова автора Михайла, які він озвучив і написав у лютому, шістнадцятого лютого. Тому зараз наша підтримка і увага націлена на цю прем'єру.
Тож, музика Марини Ткаченко, слова Михайла Бакалюка, «Лист про війну». Зустрічайте на цій сцені Марина Ткаченко.
Я не хочу писати листа про війну, у конверти не хочу вкладати я смуток, у свій дім не пущу сумну новину, не отрима диявол від цього прибуток. Краще я опишу про зелені поля, як цікаво вдивлятись, політ журавля, як лоскоче вуста, прохолодна роса, як природа красою мене обійма. Ми не мусимо довго чекати, нам потрібно на ноги вставати. Народжені волею мужні солдати, країну свою захищати. Ми не мусимо довго чекати, нам потрібно на ноги вставати. Народжені волею мужні солдати, країну свою захищати.
Я не хочу писати листа про війну, краще я опишу блакитні джерельця, а у квітах фіалки бачу очі дітей, їхні теплі серця, наповнені сенсом. Я не хочу писати листа про війну, опишу благодать, що створена Богом, там, де рідна земля, Україна моя, які ніжні слова. Я живу. Ми не мусимо довго чекати, нам потрібно на ноги вставати, народжені волею, мужні солдати, країну свою захищати. Ми не мусимо довго чекати, нам потрібно на ноги вставати, народжені волею, мужні солдати, країну свою захищати.
Скинути обладунки, самотньо послухати тишу, примружитися від промінь сонця, зупинитися хоч на хвилинку. Маю багато слів, не маю про що сказати. Хочу склати добрий вірш, та всі на порівніш.
Ми не мусимо довго чекати, нам потрібно на ноги вставати, народжені волею, мужні солдати, країну свою захищати. Ми не мусимо довго чекати, нам потрібно на ноги вставати, народжені волею, мужні солдати, країну свою захищати.
Марина Ткаченко!
На екрані ви бачили бійця Збройних сил Михайла Бакалюка, який написав слова цієї пісні.
Щиро дякую вам!
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Марині за виконання, Михайлові за захист і за авторство. Йому та іншим захисникам і захисницям сил, головне здоров'я і якнайшвидшого повернення додому. Звідти, із передової, із небезпеки, дзвінки найбажаніші, найочікуваніші. Там не завжди є зв'язок, не завжди є змога написати рідним, що все гаразд, що я цілий, але ми так чекаємо, коли вони повернуться додому, коли вони нам зателефонують, коли знімуть запелюжені берці, і усім серцем обіймаємо кожного та кожну.